Моря, що оточують наш світ, зберігають безліч таємниць у своїх глибинах. Вони грають важливу роль в житті кожного з нас, тому що впливають на формування клімату і повітря, яким ми всі дихаємо. Важливим завданням справжніх і майбутніх поколінь є захист морів і дорогоцінного життя, що мешкає в них. Море – багатюще джерело їжі і мінералів. Воно підтримувало життя на землі протягом багатьох століть, але його глибини таять щось більше – секрет міцного здоров'я і довголіття для всіх нас, що живуть на суші. Продовж тисячоліть море створювало шар за шаром кораловий пісок, насичений мінералами. Коли корал в ході природного циклу життя вмирає, він змивається морем і відкладається на морському дні, де збирається протягом багатьох століть, збагачуючись корисними властивостями для того, щоб стати кораловим реліктовим піском. Історія компанії Marine Coral починається саме звідси, з древнього морського дна, де зберігається джерело цілющої питної води. У кристально прозорих водах уздовж архіпелагу Нансей тягнеться смуга древніх островів, відомих сьогодні як Окінава. Ці острови є батьківщиною найбільших древніх коралових рифів у світі. Сповнені буйством неймовірних фарб, острови являють собою останки древніх коралових рифів, що утворили з часом великий масив суші, благословенний нескінченним розмаїттям морського життя. Багато людей, що живуть тут, це довгожителі, що мають міцне здоров'я. Вони живуть і працюють, ведуть своє власне господарство біля самого моря, насолоджуючись його щедрими дарами. У ході досліджень було виявлено, що жителі островів Окінава не лише живуть довше за всіх у світі, але й мають дуже низький рівень захворюваності на рак, серцеві хвороби, діабет, артрит. Якість життя острів'ян в літньому віці значно краще, ніж в інших країнах світу. У селах Окінави проживає безліч людей, чий вік складає від вісімдесяти до ста п'ятнадцяти років. Більшість з них веде активне життя без захворювань, що приводять до інвалідності, які в усьому світі є досить частим явищем. У наших жителів найнижчий рівень смертності від раку і серцевих захворювань. Я веду активний спосіб життя і не скаржуся на здоров'я. Багато вчених і лікарів приїжджали на острів для вивчення таємниці здоров'я і довголіття цих людей. Вони виявили, що джерело їх відмінного здоров'я залежить не тільки від інтенсивного фізичного навантаження і здорової дієти. Головний секрет здоров'я і довголіття має відношення до води, яку вони п'ють. Вода, яку п'ють острів'яни, не має аналогів у світі.
Ця вода збагачена кальцієм, магнієм та іншими мінералами, які є в коралі, має чудову дію на організм людини. І сьогодні люди можуть пити таку цілющу воду не тільки на Окінаві. Це абсолютно безпечна, якісна та потрібна питна вода. Це частина підводної гори – кораловий риф. І вода тече крізь нього. Сьогодні багато будинків на Окінаві мають свої власні водозбірні системи з кораловими фільтрами на дахах. Практично кожна людина на Окінаві, незалежно від того, де вона живе, п'є воду, профільтровану через корал. Оскільки цінність коралової води була підтверджена вченими, Сусуму Уїхара намірився знайти спосіб зробити цю воду доступною всьому світу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році його ідея реалізувалася у формі простого пакету саше для фасування корала. Завдяки його зусиллям мільйони людей у всьому світі насолоджуються цією водою. Так з'явилася на світ компанія Marine Coral. Він винайшов цей чудовий пакет саше, який ми використовуємо протягом багатьох років. Це геніальний винахід, чудовий винахід. Застосовуючи кращі наукові розробки і інноваційні технології вперше в історії у всьому світі, я створив завод для виробництва продуктів з коралу, щоб принести користь світу. І думаю, я можу сказати, що я піонер у цьому відношенні. З самого початку японський уряд мав ексклюзивні права на регулювання видобутку древнього корала Окінави. Цей екологічно чутливий процес не заподіює шкоди зростанню нового корала і надає компанії Marine Coral сировину для продукту, який можна виробляти для всього людства. Після ретельного відбору сировина вирушає на завод в Такасакі. Тут за спеціальною, запатентованою технологією, відрізняючою Marine Coral від будь-яких інших подібних компаній, кораловий пісок очищається і висушується, забезпечуючи бездоганну чистоту корала. Корал потрібно чистити дуже ретельно, так щоб його пористість могла забезпечувати поглинання домішок у питній воді. Після майже двох десятиліть досліджень вчені виявили, що невелика кількість корала з Окінави, доданого практично в будь-яку рідину, має чудову дію на організм людини. Кораловий кальцій Coral Mine фасується в зручний однограмовий пакет, який потрібно додати до півтора літрів чистої води. Вода є єдиною найважливішою живильною речовиною для підтримки людського життя. Організм складається на сімдесят відсотків з води, а кров – на всі дев'яносто відсотків. Кров відповідальна за транспортування живильних речовин до кожної живої клітини. За нормальних умов людині потрібно від півтора до трьох літрів води на день.
На жаль, світові запаси води швидко виснажуються через забруднювачі, пестицидні і кислотні дощі. Небезпечні для організму елементи, такі як хлороформ, нітрати, кадмій і алюміній, можна виявити практично в будь-якій воді. Ці забруднювачі містяться у стічних водах фабрик, сільськогосподарської промисловості та каналізаційних систем. Вони потрапляють в систему подачі питної води майже до кожного житла в світі. Ви бачите, як коралова вода допомагає в очищенні звичайної питної води. Ви можете жити в регіоні, де вода містить невелику кількість хлору або не містить її взагалі, але все ще має низький pH і високий кислотний рівень. Наш організм потребує воду з високим рівнем pH для боротьби з хворобами. Приміром, при кислотному рівні рівному шести помирають краби. Риби помирають при рівні pH рівному трьом. Усе життя гине при рівні pH рівному двом з половиною. Провідні біохіміки і медики визнають, що належний рівень pH є найважливішим аспектом здорового організму. Навіть документи, опубліковані в Китаї в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, називають скам'янілий корал харчовою добавкою. Комбінація елементів у скам'янілому коралі має лужний рівень pH, практично ідентичний людській крові і морській воді. Coral Mine збільшує рівень pH у воді і робить її більш лужною. Крім того, він нейтралізує будь-які побічні продукти, присутні у воді, і додає важливі мінерали і кальцій, які часто видаляються під час обробки на водоочисних установках. Навіть вода з хлором, бактеріями, важкими металами і фторидом може бути поліпшена Coral Mine. Ми повинні оберігати себе від цих забруднень, споживаючи оптимальну питну воду, отриману за допомогою коралового продукту Coral Mine. Багатьом відомо про небезпеку, яку приховує в собі хлор, присутній майже у всіх громадських системах водозабезпечення. Але мало хто знає, що останні дослідження вказують на існування серйознішої небезпеки при нагріванні хлорованої води до точки кипіння. Існує безліч способів використання Coral Mine. Багато хто обробляє їм водопровідну воду перед кип'ятінням, ополіскують фрукти і овочі, і навіть роблять кубики льоду з води, обробленої Coral Mine. Сьогодні мільйони людей у всьому світі щодня використовують цей чудовий продукт. Вживання Coral Mine багато в чому сприяє поліпшенню їх здоров'я. Люди з багатьох країн відкривають для себе цілющі властивості Coral Mine. Інші джерела корала використовуються для відновлення кісток.
Міжнародний кораловий клуб був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Канаді, в місті Торонто. Автор цієї нової історії успіху – пан Леонід Лап, бізнесмен від народження і харизматична товариська людина. Він мріє, що поєднання цих двох сильних чинників разом може принести користь людям у всьому світі. Його мрія вже стала реальністю для мільйонів людей. За останніх десять років тисячі людей у всьому світі стали членами Міжнародного коралового клубу. Сьогодні компанія має філії більш ніж в двадцяти країнах. Щороку кораловий клуб допомагає поліпшити здоров'я все більшої кількості людей за рахунок унікальних властивостей Coral Mine. Пан Лап продовжує невпинно працювати, тому що для нього робота – це більш ніж робота. Це його улюблена справа. На роботі він завжди знаходиться у творчому настрої і надихається новими ідеями, новими можливостями і завданнями, якими він заряджає своїх колег. Леонід і Сусуму Уєхара об'єдналися разом для того, щоб забезпечити людей у всьому світі продуктом Coral Mine. Впевнено і пристрасно Леонід продовжує надихати своїх ділових партнерів стати сильнішими і бути наполегливими в досягненні своїх цілей. Леонід Лап разом зі своїми друзями і колегами створив потужне співтовариство людей, об'єднаних метою зробити цей світ красивим. Доля звела нас. Я побачив в ньому стійку переконаність, зацікавленість і бажання донести в кожен куточок світу унікальні властивості продукту Coral Mine. Він вірить в мене, я вірю в нього. Це робить наші стосунки дуже міцними. Я хочу стабільності, високої якості, хороших взаємин. І все це я отримую від Сусуму Уєхара. Працюючи разом, ми зможемо зробити Coral Mine домінуючим брендом і джерелом живильного корала у всьому світі. Бізнес-модель для поширення продукту Coral Mine була створена Леонідом Лапом і Кораловим клубом. Делікатна сушка і очищення корала були вперше освоєні Сусуму Уєхара. В результаті об'єднання зусиль цих людей Coral Mine приходить з Окінави в кожен куточок світу. Існує древнє японське пророкування, яке свідчить, що з моря Окінави прибуде скарб, який благословить людей всього світу. Вода, збагачена Coral Mine, іменована молоком океану, може бути саме тим, що шукає ваш організм. Вона допомагає відновити належний баланс пе аш організму, підтримує імунну систему і допомагає вести енергійний, активний спосіб життя. Я впевнений, що продукт Coral Mine належить людям, і ми хочемо, щоб про нього дізнався весь світ.
Наша мрія – донести до кожної людини на планеті унікальні, живильні властивості коралів Coral Mine. З древніх глибин морського дна ваша питна вода з Coral Mine стане джерелом здоров'я і довголіття. Цикл життя продовжується разом з Coral Mine.